Привіт, привіт, любі друзі! Знову неділя і знову ми з вами. Давайте розпочнемо. Що, що ми тут проводимо? Ми тут проводимо роздачу подарунків для користувачів Slate, які зареєструвалися в Slate, мають аккаунт, мають свій гаманець, заповнили форму під відео для того, щоб можна було вас ідентифікувати якби по гаманцю, по вашому кодовому слову для отримання призу. Для того, щоб отримати приз, якщо ваш гаманець випав як потенційно призовий в нашому розіграші, відповідно написати коментар під відео з вашим нікнеймом, який подали в формі під відео. І все. Написати бомбербою в Телеграмі або в Slate для отримання ваучеру на тисячу старслаксів, які ми будемо розігрувати для п'ятьох переможців. Давайте пробіжимось по новинах. Ліквідність сто вісімдесят тисяч, ціна сорок два чотирнадцять, на сі бі ді сі сейлі п'ятдесят сьомий стейдж, за три мільйони десь токенів за тиждень було продано. Давайте перейдемо до розіграшу. Зараз ми будемо визначати десять гаманців, п'ять з яких отримують ваучер на тисячу старслаксів, двадцять відсотків річних на один рік. Для того, щоб отримати ваучер, вам потрібно просто дивитися відео, і якщо ваш гаманець випав, написати коментар під відео з вашим нікнеймом, який ви подавали в формі. На сьогоднішній день в нас сто п'ятдесят вісім гаманців присутньо, які приймають участь. Ну і відповідно з них ми будемо визначати десять гаманців, які будуть розігруватися з нами сьогодні. Давайте визначаємо десять гаманців. Перший є, другий є. Будемо трошки пересортовувати, щоб гаманці не повторились. Третій є, Четвертий зараз теж випаде. Є четвертий. Шукаємо п'ятий. П'ятий є. Дивимось далі. Що в нас вийде? Є шостий. Нові гаманці, так. Випадають. Це дуже добре, що всі гаманці, які випадають, мають можливість отримати приз. Сім гаманців визначено. Восьмий гаманець. Дев'ятий гаманець. Десятий гаманець. Десять гаманців визначено. Визначаємо одинадцятий, з яким йдемо далі. А користувачів, ті, чи десять гаманців випали, ми чекаємо вас в коментарях. Так, одинадцятий гаманець визначено. Давайте скопіюємо наші гаманці, щоб ми їх не втратили. Чому? Тому що ці десять, одинадцять гаманців, які ми визначили. Є. Йдемо далі, так? Так, на сьогоднішній день дві тисячі триста шістдесят користувачів підписалися. Отже, у нас в розіграші дві тисячі триста шістдесят старслаксів є для наших користувачів, які приймають участь. Давайте для одинадцятого гаманця визначено, визначимо подарунок. Це може подвоєння бути дві тисячі триста, ай сюди, але на наступний giveaway ми переносимо цей подарунок.
Я забув, що було на минулому тижні, тому подивимось, якщо на минулому тижні теж був Next Giveaway і на цьому тижні Next Giveaway, значить ми все подвоїмо. Тому одинадцятий гаманець, шкода, не отримує приз, але переносимо подарунок на наступний розіграш. Так, пішли далі. Визначаємо, що в нас ще є. На сьогоднішній день, наскільки я пам'ятаю, шістдесят вісім було переглядів і лайків за останнє, за останній giveaway. Якщо я не помиляюсь, так? А я не помиляюсь. шістдесят вісім. Да, п'ятдесят шість переглядів і дванадцять лайків. Чим більше переглядів і чим більше лайків, відповідно, ми будемо збільшувати кількість старслаксів. Є. Тому ми додали їх до минулої цифри, яка була, це чотириста три старслакси. І зараз визначаємо гаманець, який може отримати ці чотириста сімдесят один старслакс. Що для цього потрібно? Для цього потрібно просто в кожен, в кожне відео, яке ви бачили з розіграшем, закидувати останні сім цифр свого гаманця зі слейту. Якщо символ, який випаде зараз, є символом вашого останнього символу гаманця, відповідно, ви отримаєте приз. Ну і плюс, якщо цей комент буде перший з таким символом. Відповідно, давайте подивимося, який символ сьогодні може виграти. Який гаманець з останнім символом сьогодні може виграти чотириста сімдесят один Starslug. Це символ R. Тому будемо шукати перший е- гаманець, найстаріший коментар з гаманцем, який закінчується на символ R. Вітаю переможців, вітаю тих, чиї гаманці випали як низові. Чекаємо всіх в коментарях. Не забувайте берегти себе і свої сім'ї. Не забувайте ставити лайки, підписуватись і писати коментарі. Всього найкращого, бережіть себе.